Це є заклад освіти з самостійною бухгалтерією, з самостійною кадровою службою щодо технічного персоналу. Контракти і договори директора щодо працевлаштування з департаментом. Якщо людина виявляє бажання і пише заяву або за власним бажанням, або за згодою сторін, то з точки зору закону, Кодексу законів про працю, це не є порушенням, це є бажання людини. Людина, яка перебуває на лікарняному, не може бути звільнена до виходу з лікарняному за статтею. Якщо людина хоче і пише заяву за власним бажанням або за згодою сторін, це тридцять шоста стаття, пункт один Кодексу закону про працю. Вона це може робити як під час лікарняного, так і під час відпустки, так і під час свого звичного робочого дня. Департамент чує думку батьків, але департамент має виключне право щодо обрання керівників закладів освіти своєї компетенції, тому що будь-який директор є менеджером, який призначений департаментом для виконання своїх обов'язків. Якщо у департамента є певні зауваження до директора закладу, або директор закладу самостійно пише заяву, то департамент прислухається до цього бажання.